Чи знаєш ти, що можна заробляти від трьох тисяч доларів на місяць завдяки штучному інтелекту? І ні, це не якісь хитрощі чи сумнівні схеми. Це реальні перевірені методи, які вже працюють у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні я розповім про чотири способи, як можна заробляти на A I вже зараз. Продаж A I-дизайнів, автоматизація бізнесів, YouTube без обличчя, A I-партнерки та перепродаж послуг. Кожен із цих методів можна масштабувати, автоматизувати і навіть перетворити на пасивний дохід. Давай почнемо з першого способу, який вже приносить людям тисячі доларів. Це стабільний пасивний дохід. Штучний інтелект вже змінив світ дизайну. Тепер будь-хто може створювати якісні ілюстрації, логотипи, три D-рендери або навіть повноцінні картини без навичок у графічному дизайні. Все, що потрібно, це текстовий запит. Ти вводиш короткий опис у Midjourney, DALL-E або Canva, і A I генерує готову картинку. А потім цю картинку можна продавати на таких платформах, як Etsy, Fiverr або Creative Market. Давай подивимося на реальні приклади. Ось сторінка продавця на Etsy, який пропонує A I-генеровані зображення. Ціна за один дизайн від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Тепер уяви, якщо продавати сто таких зображень на місяць по тридцять доларів, це вже три тисячі. А якщо ще більше, це майже повністю автоматизований бізнес. Тобі не потрібно малювати вручну. A I робить все за секунди. Ти можеш створювати унікальні колекції зображень, продавати їх і заробляти на цьому. Люди готові платити за красиві та унікальні дизайни, і ти можеш це використовувати. Другий спосіб – це автоматизація бізнес-процесів за допомогою A I.